Відкриваємо програму Syrve Loyalty та переходимо до розділу Організації, де у нас знаходяться налаштування для точок продажів та юридичних осіб, які підключені до Syrve Loyalty. Почнемо з точок продажів. Тут у нас є можливість додати основні налаштування нашого торгового підприємства, вказати назву, додати англійську назву, також повну назву, якщо потрібно, додати адресу, вказати телефон, вказати імейл, додати посилання на сайт, обрати часовий пояс, обрати мову, завантажити логотип, зробити опис для наших користувачів та додати час роботи. Також ми маємо змогу у вікні «Юридична особа» редагувати поточну юридичну особу, яка відноситься до цієї точки продажу. Можемо прямо тут внести необхідну інформацію. Або змінити вказану юридичну особу на іншу. Всі наші юридичні особи ми можемо додати в цьому блоці «Юридичні особи». Опускаємось нижче і як тільки ми внесли всю необхідну інформацію, натискаємо «Зберегти». Далі переходимо до розділу «Юридичні особи», відкриваємо і бачимо, що тут ми вказуємо всі налаштування, що пов'язані з юридичною особою. Вказуємо повну назву, вказуємо індивідуальний податковий номер. Також можемо налаштувати SMS, тобто такий мінімальний баланс, і як тільки кількість SMS на балансі стане меншою, аніж зазначене число, яке ми введемо, то користувача буде повідомлено електронною поштою. Як тільки число ми не вкажемо, то повідомлення надходити не будуть. Також ми можемо увімкнути ось тут галочкою транслітерацію SMS, тоді українські слова в тексті SMS будуть написані латинськими літерами. Але як тільки ми знімемо галочку, то текст SMS буде написано кирилицею. Також ми можемо ось тут в правому блоці вказати налаштування валюти, якщо ми хочемо її обрати, і вказати, в якій саме грошовій валюті будуть кошти відображені на рахунку та у звітах. Інші налаштування ми не позначаємо. Також зберігаємо та закриваємо.